WinnipegFolkFest. Друзі, також в описі під цим відео і тут десь з'явиться QR-код на наш buymeacoffee. Якщо ви можете і хочете підтримати нас, купити нам чашечку кави, будь ласка, нам буде дуже приємно, тому що ми намагаємося вам якби ділитися з вами цікавим контентом, цікавою інформацією. Це також забирає трішечки часу, енергії, і нам буде приємно, якщо ви нас трохи підтримуєте фінансово, тому що ми також розвиваємося, як ми вже казали, купляємо там різну техніку. Якщо ви нас підтримуєте, це нам буде дуже приємно. Тому, будь ласка, купіть нам кави. Дякую. WinnipegFolkFest. Це місце, де музика, культура та спільнота зливаються в єдине ціле, створюючи неповторну атмосферу радості і єдності. Мій перший досвід на цьому фестивалі в якості волонтера контроля трафіку став незабутнім і відкрив переді мною Канаду з іншого боку. Цей фестиваль був заснований в 1974 році і з тих пір перетворився на один з найбільших і найпопулярніших фестивалів Північної Америки. Щороку тисячі людей з різних куточків світу збираються в Birds Hill Park, щоб насолодитися живою музикою, відчути дух спільноти і просто добре провести час. Організація такої великої заходу вимагає колосальних зусиль і ретельного планування. Від координації артистів та волонтерів до забезпечення безпеки і комфорту відвідувачів – все це важлива частина фестивалю. В цьому році це був 49-й фестиваль, який відвідало 76 тисяч людей, що стало рекордом. Фестиваль – це не просто серія концертів, а справжнє свято музики та культури, організоване таким чином, щоб кожен відвідувач знайшов щось для себе. Фестиваль зазвичай триває 4 дні і проходить в Birds Hill Park, на території якого розташовані різноманітні сцени, павільйони, кемпінг-зони та зони відпочинку. Main Stage – це головна сцена фестивалю, де виступають найвідоміші артисти і гурти. Вона знаходиться в центрі території і має велику зону для глядачів, де можна насолоджуватися концертами просто неба. Green Ash – сцена, що розташована в затінку дерев, створює більш інтимну атмосферу. Тут часто виступають нові таланти та місцеві артисти.
If I could only If I could only fly.
Snowberry Field – це сцена для акустичних виступів, де відвідувачі можуть насолоджуватися спокійною музикою у затишній атмосфері.
Tell her. Dons her acrylics, oxblood lips to paint the cynic in her. It's just a little longer, my love. Time will tell if this place she works so hard to find will feed her like she thinks she knows it will. You ain't as far as you think, Belladonna. Couple miles, a couple drinks. Just hold on, you know you're still somebody's daughter, Belladonna. Ain't as far as you think. It's too much like his father. He's getting lost tonight and hopes she'll come along with.
Bur Oak – сцена для експериментальної та альтернативної музики. Тут часто проводяться імпровізовані та спільні виступи артистів.
I should find another way. Fuck me or find me, it's all the same. Killing time with the slow pain. Battle the feeling you don't like me. 'Cause there's a feeling you don't like me.
Також на території фестивалю були організовані місця для харчування та відпочинку. Фудкорти – велика зона з різноманітними фудтраками та кіосками, де можна знайти їжу на будь-який смак від веганських страв до традиційної канадської кухні. Beer Garden – місце для відпочинку з друзями за келихом крафтового пива. Тут часто проводяться музичні джеми та невеликі виступи. Також були представлені місця для активного відпочинку, workshops – павільйони, де проводяться різноманітні майстер-класи та воркшопи від музичних занять до художніх проєктів. Це чудова можливість навчитися чомусь новому і поспілкуватися з однодумцями.
Children Area – спеціальна зона для дітей, де вони можуть грати, брати участь у творчих майстер-класах та слухати дитячі концерти. Також на території фестивалю представлені кемпінги, які є невід'ємною частиною заходу. Учасники мають можливість жити на території фестивалю, що створює відчуття єдності і спільного переживання. Кемпінг – це не лише про ночівлю, але й про знайомства, спілкування, обмін досвідом та іншими відчуттями. General Camping Area – основна кемпінг-зона, де учасники можуть розмістити свої намети. Вона оснащена базовими зручностями, такими як туалети, душові та місця для вогнищ. Family Camping – спеціальна зона для сімей з дітьми, де забезпечено тишу та спокій, а також додаткові розваги для малечі. Accessible Camping – територія для людей з обмеженими можливостями, обладнана всім необхідним для комфортного перебування. Вінніпезький фольклорний фестиваль також відомий своєю відданістю екологічній стійкості. На фестивалі встановлені численні станції для сортування сміття, компостування та переробки відходів. Використовуються багаторазові стакани та посуд, а учасників закликають мінімізувати використання пластику та інших одноразових матеріалів. На цьому фестивалі волонтери грають ключову роль у цьому процесі, і моя робота контролю трафіку була лише маленькою частиною великої картини. Волонтерська спільнота – це справжня родина. Тут можна знайти людей різного віку і походження, об'єднаних спільною метою зробити фестиваль незабутнім для всіх учасників. Моя робота полягала у контролі за рухом транспорту, допомозі відвідувачам з паркуванням і забезпеченні безпечного пересування на території фестивалю. На фестивалі панує дружня відкрита атмосфера. Люди збираються не лише заради музики, але й для того, щоб поспілкуватися, обмінятися досвідом і просто насолоджуватися літніми днями у колі однодумців.
Ще коник не скрипів, то вже козак прилетів. Ой, шукаш ти прилетів, хто ж ти мене не хотів. Ой, шукаш ти прилетів, хто ж ти мене не хотів.
Для багатьох учасників фестиваль стає місцем духовного оновлення, де можна відпочити від повсякденних турбот і насолодитися моментом. Кожен день приносить нові знайомства і незабутні враження, що робить WinnipegFolkFest особливим місцем для всіх його учасників. Щороку на фестиваль приїжджають люди з різних країн і континентів. Багато з них приїжджають вже багато років поспіль, створюючи традиції і передаючи свій досвід новим поколінням відвідувачів. Яскравим представником являється Річ Хеммонд, відвідує фестиваль вже 40 років поспіль. Зараз він пенсіонер, і шлях до фестивалю з його рідного містечка Пінаві з кожним роком стає все складніше. Але в нього й думки немає зупинитися, тому що це подія, на яку він чекає 12 місяців. Він розповідає, що для нього це не просто музичний захід, а частина життя, де він може відчути справжній дух спільноти і натхнення. Це як щорічне воз'єднання родини, всі повертаються, діляться тим, що вони зробили за останній рік.
Особисто мій перший досвід волонтерства на фестивалі був сповнений нових вражень і знайомств. Я відчув, як важливо бути частиною великої команди, де кожен має свою роль і робить внесок у загальну справу. Це не лише про контроль за рухом транспорту, але й про допомогу людям, створення позитивної атмосфери і забезпечення комфортних умов для всіх учасників. Крім роботи як волонтер, я мав можливість насолодитися живою музикою, познайомитися з багатьма цікавими людьми і відчути справжній дух фестивалю. Він став для мене не просто роботою, а частиною життя, де кожен момент був сповнений радості і натхнення.
Відпрацював я 3 дні на фестивалі волонтером Winnipeg FolkFestival. Цікавий досвід, є чим з вами поділитися, є, ну, якби, що для себе взяти нового з цього всього, да? Ну, з чого все починається, да, як це було все організовано. Тобто ми завчасно, десь за півроку подалися на цей фестиваль як волонтери. До речі, якщо коротко, такий спойлер трохи, то це крута тема для відпочинку компанії. Тобто ви записуєтесь волонтерами, ви волонтерите, 4 дні йде фестиваль, з 4 днів ви 3 дні волонтерите по 6 годин, і решту часу ви просто розважаєтесь, відпочиваєте, але все по порядку. Друзі, я був волонтером в трафіку. Трафік. Трафік – це регулювання дорожнього руху, це така, скажімо так, найскладніша, напевно, робота, яка не вимагає якихось технічних навичок, тому що є різні волонтери, які займаються різними, як налаштуванням апаратури на сцені, так і приготуванням їжі і сервіровкою їжі для волонтерів та артистів. Якщо узагальнити, то весь фестиваль тримається на волонтерах. Тобто тут волонтери скрізь готують їжу, регулюють трафік, допомагають людям сортувати сміття, там, поливають водичкою, ну тобто все, налаштовують техніку, аудіотехніку, комунікують з поліцією, тобто волонтери роблять все. Тобто фестиваль тримається на волонтерах. Фестиваль тривав 4 дні, сьогодні останній день, я вже його відпрацював. Зараз знаходжусь в бекстейджі, там, де волонтери, якби артисти перебувають, відпочивають, куштують їжу. Тому з чого почати? В чому полягала моя робота? Моя робота полягала в тому, щоб регулювати трафік з іншими волонтерами. Тобто ми працювали на парковочних слотах. Були дві великі парковки, на яких ми регулювали дорожній рух. А також був Кемпінг, там, де люди залишались на ніч. Тобто це такий прикольний фішка в тому, що це прикольна тема тим, цей фестиваль. Це типу, як знаєте, як Burning Man в Штатах, але трошки проще, звісно, такий light варіант. Тобто люди приїжджають сюди на 4 дні на кемпінг, вони знімають окремо, знімають кемпінг на 4 дні. Ну, така, як я зрозумів, дивлячись на те, що відбувається тут, тобто люди записуються волонтерами, тому що якщо купляти квиток на всі 4 дні, це трошки якби затратно. А люди записуються волонтерами, приїжджають на відпустку на 4 дні з палаткою, купують окремо квиток кемпінг, так само скидку волонтери мають на кемпінг, заселяються, вони волонтерять там свої 6 годин в день, 3 дні з 4, так як було в мене. Тобто фестиваль з четверга по неділю, і я волонтерив в четверг, п'ятниця, ой, вибачте, субота, неділя, тобто 3 дні по 6 годин. І потім решту часу вони проводять на свій розсуд, тобто тусуються, спілкуються, слухають прикольну музику. Тут представлено різні види музики, як від національних, так і якихось там різних. Люди також тут різні, від панків, всяких неформалів до простих нормальних людей. Ну, всі нормальні люди, але різні люди. Коротше, тут різні є. І ЛГБТ люди, і неформали, і люди з сім'єю, з дітьми приїжджають. Тобто різні класи і різні люди приїжджають сюди. Дуже все весело, все відбувається на землі. Тобто ви з собою берете стільчик, берете з собою покривало. Якщо ви не в кемпінг приїжджаєте на день, ви заходите сюди, тобто ви просто ставите свій стільчик, де є вільне місце на землі, і слухаєте музику. Всередині влаштовано дуже цікаво. Є декілька павільйонів, які грають різну музику. Тобто тут, якщо я не помиляюсь, їх 3 чи 4 таких маленьких, і основна сцена, велика сцена знаходиться окремо, вона така якби центрова сцена. Там так само люди розкладають якісь покривала, розлягаються там і відпочивають, слухають музику. Так само алкоголь, так само тут є, продається алкоголь на території, я не бачив, де він, але на карті я бачив, що він тут є. Liquor market, який ви можете придбати алкоголь, якщо ви хочете. Звісно, тут ціни будуть іншими, тому люди, ті, хто навіть приїжджають не з Вінніпегу, а з інших там, з провінції, то вони йдуть в місто і купляють там, тому що там дешевше. Але нюанс в тому, що ви не можете занести алкоголь на фестиваль. Ви можете там в свій кемпінг, якщо ви хочете, туди ви можете завести свій алкоголь, але на вході перевіряють там, чи немає ось яких бутилок. Але, звісно, люди вмудряються, заливають там в бутилки для води, бутилки там в термоси, мішають, заливають, ніхто там не буде вас нюхати, перевіряти. Тобто це такі речі ніхто не забирається, можна проносити. Але так, щоб ви пронесете там упаковку пива, типу, або там багато бутилок, то ні.
Взагалі дуже цікаво, для себе я, чесно кажучи, не відпочив толком тут. Ну, якби я <laughs> 3 дні відпрацював, але я от сьогодні тільки трохи походив по фестивалю, подивився, як воно все влаштовано. І, типу, от з вами ся зділюся. На майбутнє тема цікава, тема прикольна реально тим, хто збирається компанією, тобто записується волонтерами, берете якусь там відпустку, приїжджайте сюди на кемпінг. Тут своя атмосфера, своя тусня, дуже багато молоді, всі різні, всі дуже відкриті до спілкування, тобто дуже весело. Як я вже сказав, ви волонтерите якісь там 6 годин в день, а решту часу ви проводите, просто відпочиваєте, коротше, чилите. Дуже прикольний фестиваль, це 49-й фестиваль, вже 49 років цей фестиваль проводиться тут в Вінніпезі. Наступний рік буде ювілейний рік, це 50 років цьому фестивалю. Люди приїжджають кожен рік, не пропускають, готуються, ну як для Burning Man. Тобто, ну, це дуже людям дуже подобається, люди беруть завчасно відпустки, люди готують палатки, оснащення, наряди свої навіть. Тобто придумують собі якісь наряди цікаві, бо я ж кажу, люди різні і різні, різні ці. Тому так. Ну, як я вже сказав, ми волонтерили, в кожній групі волонтерів є старші групи. Тобто є, наприклад, група, в якої був трафік, регулювання трафіку. У нас, я так зрозумів, було дві групи. Одна займалася паркуванням на парковочні слоти, а також регулювання в районі кемпінгу. А інша група займалася регулюванням дорожнього руху, грубо кажучи, коли люди переходять дорогу по пішохідному переходу, але трафік дуже великий, періодично приходиться зупиняти транспорт, щоб люди могли перейти дорогу. Тому інша група здійснювала це регулювання, а також плюс вона стояла на різних входах-виїздах, де, ну, заборонено проїзд, просто щоб людям пояснити, що тут проїзду немає. Або перевіряла документи. На території організовано, як я сказав, вже декілька павільйонів з музикою, також є поінти, де можна попити, набрати воду. Також роздають, бачив два вагончика, в яких безкоштовно роздавали морозиво і каву, а також один, де дуже смачна була молоко. Тобто продавали такий якийсь молочний напій, типу 100% Канада. Ну, дуже прикольно, там з корицею якось таке, знаєте, фішка в тому, що холодне молоко з якимись приправами, буває з корицею, і воно дуже прикольно, ну, навіть поїсти, тобто, ну, покуштувати це дуже смачно і прикольно. Це ви чуєте заді мене просто кемпінг, і люди ходять до себе в кемпінг і за цього трошки там хлопають дверима. Також на території є магазин, типу, ну, сувенірний магазин, де можете придбати футболки, різну біжутерію, тобто різні люди продають свої товари. Я так розумію, їх так само окремо їх там верифікують, запускають, вони купляють квитки на цей типу територію і продають різні товари.
На жаль, я не зміг потрапити в кемпінг основний великий, тому що там має бути окрема перепустка, а перепустка це був, крім оцієї перепустки, треба було ще мати собі браслет відповідний кольору, який дозволяє вам потрапити на кемпінг. У мене такого браслета не було, я намагався там, типу, сказати, що я там пройдусь, прогуляюсь, але ну, я спитав, знаєте, то якщо йдеш в лице кирпичом і йдеш, ніхто тебе нічого не запитає. Коли ти питаєш щось, то тобі, звісно ж, забороняють. Тому я запитав, мені дівчата сказали, що типу ні, нельзя, не можна, тому що це тільки ті, хто проживають в кемпінгу, навіть волонтери. А там, напевно, ну не знаю, не більшість, але половина в кемпінгу <laughs> волонтери проживають. Так само треба окремий браслет, щоб зайти на територію кемпінгу. Але це мені, як розказали, це окреме, як знаєте, місто, в якому відбувається своя хімія. Дуже цікаво. Тому, друзі, раджу наступного року записатися волонтерами. Якщо буде комусь цікаво, посилання ставимо під цим відео в описі. Записуйтесь, приїжджайте компаніями. Дуже круто, атмосферно, можна круто якби відпочити, відтягнутися, як то кажуть, і переключити свої мізки від побутових проблем, роботи, піара, не знаю, там, зарплатні і всього іншого. Це така класна, така немножечко відпочинок. 2 дня відпустки берете, 2 дня вихідних, і, в принципі, за 4 дні ви можете нормально собі відпочити. Тому, будь ласка, на наступний рік приїжджайте. Всіх запрошуємо на цей фестиваль. Дякую вам, що дивитесь нас. Вибачайте, що ми так довго не виходимо. Буває, трошечки ми теж busy, ми живі люди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лайки. До нових зустрічей!